Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Сподіваюсь, що ви ціленькі і сповнені духом боротися далі. Ми неодмінно переможемо, бо ми знаємо як. Сьогодні мій випуск буде присвячений Лаврі, Києво-Печерській лаврі, фактично форпосту за останні е, так років тридцять незалежності Московського патріархату прямо в центрі української столиці. Нарешті це сталося, і ми можемо офіційно констатувати. Києво-Печерська лавра наша, і Успенський собор – це такий головний собор лаври, та Трапезна церква офіційно повернуті у державну власність. Ну а з шостого на сьоме січня службу в Успенському соборі буде правити настоятель П Ц У Епіфаній, що насправді величезне досягнення за всі роки незалежності, зважаючи на те, що Московський патріархат став франшизою Кремля і Ф С Б всередині країни. Якщо говорити з юридичної точки зору, то У П Ц Московського патріархату орендували ці храми, про які я щойно сказала, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ну і хотіли, ясна справа, продовжити оренду. Але Мінкульт їм відмовив. Як реагував один із найвеличніших ем, священників, батюшок цього храму, можете зараз подивитися без коментарів.
Захистіть нас на службі воскресні і святкові дні до десяти тисяч віруючих людей.
Ну і не лише ниттям, заяви лунають з боку У П Ц Московського патріархату. Ця церква заявила, що лаврські храми належать їй до кінця війни і пригрозила криміналом.
Остановитесь.
Остановитесь.
Ну а митрополит Епіфаній, на думку У П Ц Московського патріархату, не має жодного дозволу служити в лаврі. Звичайно, всі послухають Московський патріархат і до лаври не прийдуть. І середини листопада Служба безпеки України проводить обшуки в єпархіях Московського патріархату. Практично всюди знаходять там російську пропагандистську літературу, всілякі там георгіївські стрічки, підозрілих осіб із російськими паспортами, зброю, диверсантів і чималі суми готівки. Так, в церкві е, готівка і не тільки в національній валюті. Хочете доказів? Ось, друзі, останній випадок на території однієї з церков У П Ц М П на Херсонщині знайшли колишні склади з майном російських окупантів. Настоятель церкви допомагав росіянам і був на прямому зв'язку із представниками Ф С Б. Коли місто звільнили, піп втік разом зі своїми господарями. А в Свято-Троїцькому Межирицькому монастирі на Рівненщині виявили агітки, кого б ви думали, пана Медведчука.
Це зараз в хаті вимкнуло світло, але нам це не завадить писати далі, правда? Якщо чесно, друзі, для мене це завжди було якимось незрозумілим е- маразматичним моментом, коли мої патріотичні друзі з націоналістичною складовою, ну, там один чоловік з Луцька, інший зі Львова, ходили регулярно, їздили навіть паломниками в церкви Московського патріархату, називаючи їх єдиними можливими реальними церквами, в яких нібито є таємний зв'язок із Богом. Дивина, віддавали навіть частину своїх статків на те, щоб ці церкви існували. Якщо говорити про населення в цілому України, про реакцію населення на заборону Московського патріархату, то є опитування КМІСу, далі його цифри, п'ятдесят чотири відсотки українців вважають, що треба взагалі заборонити Московський патріархат. До того ж, опитування показують, що більшість православних українців асоціюють себе саме з П Ц У, а не з У П Ц Московського патріархату. Але цифра, нагадаю вам, п'ятдесят чотири відсотки. Лише. Це я до того, що нам варто ще більше працювати над тим, аби велика кількість людей, які лишаються нейтральними або на користь Московського патріархату, нарешті зрозуміли, що це не друг, <laughs> не Бог, а ворог і, скоріше, франшиза сатани, а не Бога. Ну і Ер Ен Бе О допомагає в цьому. З першого грудня президент Зеленський повідомив, що Ер Ен Бе О доручило Кабміну запропонувати Верховній Раді заборонити діяльність У П Ц Московського патріархату, а також ініціювала перевірку законності перебування У П Ц в Києво-Печерській лаврі. Ну і фактично ми можемо з вами констатувати, що ті норми, які були прийняті Ер Ен Бе О щодо загрози національній єдності і обороні країни, унеможливлюють існування Московського патріархату в Україні на законодавчому рівні. З чим нас всіх і вітаю. Слава Україні! Слава З С У! Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Щодня тут свіжі новини, телеграм-канал Соколова, ну і всі наші проекти від документальних фільмів до інтерв'ю, які незабаром продовжаться. Ми готуємось до наступного запису. Це все завдяки вам. Патреон Яніна Соколова. Це підтримка чесної журналістики. Ми незалежні ні від кого. Все, що ми робимо, ми робимо завдяки вам і для вас. Слава Україні! До зустрічі!